Сам собі режисер. Значить, ситуація наступна. Е, Вага на мені десь кілограм п'ятнадцять загалом. Важу я сам десь сто шістнадцять. Артроз тазостегнового третього ступеня ліва, тазостегнового другого ступеня права. Праве коліно щось там, коротше, поспускали колеса. В руках зброяр зет п'ятнадцять, е, зет ай джі Ромео Джульєта. Задача наступна. Е, Пробігти чуть-чуть, показати швидкість руху, по два постріла по пуйлу, е, по два постріла по мішені, там п'ятдесят метрів, там п'ятдесят метрів. Ну і в принципі все. Отака ситуація. Ну, будемо щось робити, бігати. Так. Фу. І погнали. Проблема.
Ну, що я скажу? Відосики на інших каналах, конечно, красавчики, коли хлопчики метр вісімдесят п'ять і важать вісімдесят п'ять кілограм. А коли просто якийсь адвокатішка бігає сто шістнадцять кілограм ваги, то, конечно, тяжеловато, важкувато. Ну, будемо худать, сушитися. Фу.